День Конституції України – державне свято, відзначається щорічно двадцять восьмого червня на честь прийняття Конституції України в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Це єдине державне свято, встановлено власне Конституцією. У червні дев'яносто шостого року депутати Верховної Ради ухвалили основний закон. Це сталося на п'ятий рік після проголошення незалежності. Народні обранці працювали всю ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме червня, загалом безперервно двадцять три години. Під час голосування «за» висловилися триста п'ятнадцять парламентарів. Урочистості з цієї нагоди відбулися у Палаці культури «Народний дім».
Ми маємо велику державу Україна, яка від сходу до заходу, від півночі до півдня і центр разом. сорок вісім мільйонів наших людей, які живуть в незалежній державі Україна, які користуються Конституцією, яка є на сьогоднішній день. Я думаю, що в майбутньому тільки ми, наше майбутнє покоління будуть будувати і будують велику незалежну державу Україна в центрі Європи. Залежить і від нас, і залежить від всіх тих, хто є. На сьогоднішній день саме розумніший народ – це хто? Українці, тому що Конституцію хто написав? Пилип Орлик, яка потім взяли приклад всі держави цілого світу.
Кожен закон би мав силу, законів написано гарних дуже багато. І особливо Конституція визнана одною з найкращих в Європі, найдемократичніших, найвиваженіших. Лише є проблема, що її не виконує ніхто. В більшості своїй від найвищого керівника до звичайної людини. Не можна претензії ставити тільки до влади, бо людина має виконувати ту Конституцію. Основних три проблеми виникло при обговоренні: українська мова, прапор і символіка. І гімн. Тобто три статті, яких викликали найбільше заперечень. І ми бачимо, що сьогодні ми маємо ті ж самі проблеми. Сьогодні знову пробують змінити статус російської мови. Ми розуміємо, що ми меншина російської мови. І сьогодні знову потрібно всій Україні підніматися на захист цього, хоча захищає це все наша Конституція.
У музеї історії міста Коломиї відкрили нову виставку. Основні експонати Конституції різних часів. Кожна з них має стосунок до нашого міста, адже коломияни жили за цими законами впродовж різних років двадцятого та двадцять першого століть.
Конституція виходила з доповнення, змінами в різних роках, і той же ж саме радянський період були Конституції у двадцять першому році, яка гарантувала певні права і репресії, які пережили, ви знаєте. Так само було в тридцять шостому Сталінська конституція, і тут є замітки про святкування, власне, досягнень Сталінської конституції, який період пережили, ви знаєте.
Ну і період уже сімдесятих років, сімдесят сьомому була ще одна конституція, також там є представлена.
Виставку поділили за періодами – від матеріалів про одну з перших в Європі та світі конституцію Пилипа Орлика до наших днів. Побудована експозиція на добірці бібліотечних матеріалів та старих конституцій, що зберігалися в архіві музею. Є й фотографії українських політиків, що приймали основний закон уже у незалежній Україні.
У нас зібрано з таких з фотографій, з документів, старіші, там є від Орлика документи представлені, Конституція третього травня, ось там представлена, дев'ятнадцятий рік, і вже період радянський період, звичайно, сталінську конституцію, то вона представлена в червоному прапорі.
Працівники музею кажуть, що виставку планують доповнювати новими експонатами. Частина з них знаходиться в архівах львівських та івано-франківських музеїв. Виставку відкрили спеціально до Дня Конституції. Мета – наочно продемонструвати, які права мали українці у різні історичні періоди і до сьогодні.
Конституцію України кожному громадянину. До державного свята благодійний фонд «Заради добра» роздавав брошури перехожим у центрі міста з основним законом держави. Крім того, такі подарунки зробили школам, бібліотекам та сільським радам району.
Благодійний фонд «Заради добра» провів цікаву акцію. Перехожим роздавали текст Конституції України. Він надрукований в офіційному віснику Міністерства юстиції. Кожен охочий, отримавши брошуру, цікавився її змістом. Таким чином, кажуть організатори, вони долучилися до святкування у Коломиї Дня Конституції. Державне свято – ще один привід, аби ознайомитись з цим документом. Андрій Волощук розповів, що у фонді не обмежились тільки Коломиєю. Вісники розповсюдили у кожному селі. Брошури виділили на міські та районні школи, бібліотеки і сільські ради. До прикладу, у П'ядиках роздали сотню примірників Конституції. У приміщенні сільської ради директору школи, бібліотекарю та працівникам установи їх особисто вручив директор молодіжного благодійного фонду.
До Дня Конституції України наш благодійний фонд «Заради добра» організовує флешмоб невеличкий тут в центрі міста. Роздаємо офіційні вісники Міністерства юстиції України, в якому є надрукована Конституція, для того, щоб гості міста і коломияни знали свої права. Акцію організовує, організовано завдяки підтримки керівника апарату Служби міністра юстиції України Богдан Петрович Зайчинський.
На площі перед музеєм писанки кожен охочий мав можливість написати свої зауваження та побажання. Мета акції – щоб люди знали основний закон нашої країни, свої права та обов'язки.
Я отримав чудову таку на вигляд брошурку, яка оказа... яка виявилась Конституцією, яку ходять сьогодні, роздають по місту. Це дуже приємно. Нагадують про те, що яке свято, що Ми- В минулому було прийнята Конституція, яка зараз є головним законом в Україні.
З державним святом коломиян привітав керівник апарату міністра Міністерства юстиції України, депутат обласної ради Богдан Гдичинський.
Я хочу привітати коломиян з святом Днем Конституції, адже це для України саме основний закон. Після, я би так сказав, після десяти заповідей Господніх. І ми маємо знати е, саме основний закон України. Я думаю, чим більше людей, українців, будуть знати і будуть виконувати, буде легше жити і працювати. Не виконують основний закон. Треба, щоб навчитися жити по закону, і тоді буде легше, і коли це кожен українець для себе, з себе почне, тоді буде легше працювати і розвивати Україну.